Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, а саме в режимчик Grow a Garden, тому що в цілому є деякі зміни. Деякі зміни на моєму садочку, з якими, відповідно, я хотів би поділитися з вами. Що в нас по івентіксу? По івентіксу, івентікс у нас ще йде. Буквально за дев'ять хвилинок зараз почнеться саме івент, да, і вилетять, получається, бджілки. Буде медок туди-сюди. Медку в мене сто штучок, але, але весь цей час я стояв в АФК і постійно, ну, типу, там скупляв, чуть-чуть підкидував ще, заробляв мед, ще щось там купив, знаєш. І у мене зараз, по суті, ось о, Flower Seed паки двадцять дев'ять штучок, непогано. Також я був відкривав всякі бікрейти, типу, на косметику. Трошечки навіть ось був посадив всяких приколів. Вот. Також ось був нектарин, я його спіймав, правда, поки що тільки один кущик, але в цілому, думаю, це таке. По косметичним штукам, ось, в принципі, я тут ось, ну, отут уже я давно тако обставив, да? Добавив ось розочки, посадив, трояндочки саме, да, і отако по бокам такий собі, типу, заборчик, да. І так само з цієї сторони я вирішив зробити, я сюди ще подосаджую всяких там квіточок, ось, не знаю, ще якісь такі невеликі рослинки, і буде красота. І тут ось я отако, знаєш, облаштовую щось типу, ну, скажімо так, АФК кімнати, да? Де можна отако тут присісти, там отой телевізор повтикати, який ні чорта не показує, але то таке, взяти ось книжечку почитати. Така в мене виникла ідея, і в цілому мені вона досить таки сподобалась. Я поставив його тако під драгонфрутом, аби був тіньок, да, бо вже ось літо йде, уже капець як спекотно, а це не прикольно. Не прикольно, коли спекотно, мені, в принципі, принаймні то не подобається. У мене виноград уже майже весь pollinated, диви, він ще й при цьому всьому замерз. Це просто шок. Окей, що ще я хотів би розказати? Flower Seed паки в мене воно купа було. Ми їх обов'язково, в принципі, відкриємо по насінням. Ось отако. У мене є якраз лілака три штуки і Foxglove чотири штуки. Це ще я не був. Це ще я не посадив, обов'язково це треба зробити. У мене тут, до речі, ще п'ятдесят вісім грибів є, обалдеть. Cranberry чотири штуки, pepper є, бамбук сто, м'яти чотири і глоушруми теж одна штучка. Ну, цікаво, цікаво. О, до речі, міфічне яйце я був зловив, треба поставити його, бо я забувся. А ось, може, ще щось там крутецьке і випаде. Ну, в принципі, там з усього всього саме толкове. А я навіть і не знаю, що. Ну, типу, там, по, по ідеї, все толкове, ні? <laughs> Ну, якщо так подумати, що робить білка? Squirrel, у мене є одненька. Давай ми щось підберемо, да? Давай ось, наприклад, Якраз мавпу і підберем. І подивимося, що в нас робить е, білка. Білка, білка. Ага, я так не можу клацнути, поняв. Покажи. Два з половиною шанс. А, два з половиною відсотки шанс, що коли я буду садити якесь насіння, то воно, типу, в землю посадиться, але в руках у мене останеться. Ну і чим, е, типу, рідкісніші насіння, то тим нижче шанс. Ну, це, в принципі, поня... Ну, блін, два з половиною відсотки це, звісно, маловато, насправді. Тому, ну, навіть не знаю. Самі толкові це, по суті, тоді, получається, миші і лисиця. Я навіть не пам'ятаю, що там шеф в тому яйці падає. Крім білки, лисиці, дві миші, білка, лисиця і ще начебто там щось є. Не пам'ятаю, правда, що, але ладно. І також з того, що в мене ось по петам появилося, ось отака приколюшечка. Хе-хе-хе. Обалдеть. Для тих, хто ще не бачив, в моєму телеграм-каналі я вже кидав був скрін, і там навіть видно, що саме за підписник мені був його подарував, але, е, да. Цю лисичку мені подарував підписник, за що я йому дуже дякую. Ну і тепер я, в принципі, вообще обалдеть, який перець. У мене і єнот, і лисиця, і купа оцих сов бігає. <laughs> Я, я не знаю, для повного щастя, напевно, треба вибити тільки королеву бджіл, ведмедів пару штук, знаєш, і я тоді вообще, ну, у мене все є на даний момент, що я міг би, в принципі, зібрати з петів таке прям. Але, е, ти знаєш, лисиця хоч і імба, але, ну, але, але. Вона має достатньо великий прикол, що в неї не виходить стибзити насіння. І це неприємно. Це досить-досить неприємно. Якщо єнот тобі кожні п'ятнадцять хвилин ходить, щось приносить, то лисиця кожних п'ятнадцять хвилин е, виходить, поняв? Але в неї не виходить щось тобі принести. І якось це, ну так собі. В єнота, звісно, є свій прикол, він може тобі принести повну якусь лабуду, ну але він хоча б тобі її приносить, поняв? Так що такі справи в цілому. А у мене... Получається, бібізянчик зараз п'ятдесят третього левела і п'ятдесятого, получається, мишка. Опа. А я не бачив цього. Exotic Flower Seed Pack. І там, а, один відсоток на то, що воно буде типу Rainbow. А, прикол. Є ось Exotic Cosmetic Crate з такими разними приколами. Ну, цікаво, цікаво. Що по апгрейдам? Мені треба, да... шістдесятий рівень мені треба, щоб прокачати слоти під петів, що обалдеть, і сорок п'ятий під яйця. Ну, під яйця мені поки що не треба в цілому. Типу, у мене, по-моєму, там чотири слоти, да? В сумі. Як це зрозуміти? Ну, плюс два екстра. А, так тоді виходить п'ять. Ну да. Якщо в стандарті ти можеш мати три, плюс два екстра, то п'ять слотів. Ну, це з головою, здається, да? Типу, прям набагато більше мені не треба. І в мене, до речі, воно, я бачу, горох золотий, і він ударений ще й блискавкою. Обалдень. І що ще я в цілому тут зробив? Це ось о, вся, всі свої мунмелони я просто сюди стягнув. <laughs> Під е, Moon Mango. Також поставив сюди обидва мої горохи, які я не так давно також познаходив, ось посадив, вони в мене прям такі хороші виросли, хоча я їх не поливав, нічого такого. Я сюди їх оце все посадив, е, повтикав абсолютно всі свої поливайки, тобто, в смислі, це там, по-моєму, три штуки Basic, три штуки Advanced, дві Godly і одну Master. І от, е, ну, на виході ось що в мене вийшло. <laughs> Обалдеть, які кавуни, деякі з них е, голдові. І м, туди я втикнув якраз таки Lightning Rod, щоб, е, ну, знаєш, збільшити так відчутно, в принципі, прибуток. Давай подивимося, що по насінням. По насінням, е, ну, лабуда, нічого такого, бамбук хіба що, але, чесно кажучи, мені вже якось і Е, ліньки займатися цим бамбуком. І о, в gear shop і в нас теж нічого. Хм, що тут? Farmer gnome crate, да? Гномики є. Ну, гномики це таке. Є ще такий дерев'яний паркан, давай в цілому я його куплю, нехай буде. І дощечки. Дощечки теж, в принципі, прикольна штука. А чи є в мене ота така балія? Начебто десь була. Да, є, є. Все, окей, тоді не надо. Не надо. Давай краще сходимо до бджілки, подивимось, що вона продає. Let's go, let's go. Що тут? I want to trade. О, нектарін є. Сюди. Flower seed pack, штучка одна і більш нічого такого. Окей. Ну, нектарін це вже добре. Це вже добре. Окей, тоді в цілому пішли, напевно, якраз таки зразу його й посадимо, да? Десь такої сюди. Якраз. Оп, оп. Йо, нормально. Нектарін, наскільки я зрозумів, штука достатньо таки непогана. І об... і закупитися цією купою нектаринів буде прям прикольно. Якби вони ще так частенько от спавнились саме, то з ними такі самі можна було б чудити приколи, як і, в принципі, з цими кавунами. Але е, будемо бачити, що, що воно таке там з того всього получиться. А ще ось це із самого прикольного, теж, ну такого, знаєш, чудного. <laughs> У мене, виходить, ось на оцих маленьких грибах виріс rainbow такий маленький пацан. Я його не збирав, поняв, мені було якось, ну, ліньки, типу, бо він толком би, ну, що він, багато стояв би. Він у мене зараз, виходить, Rainbow, Shocked, Celestial, Frozen. А, ну і все, виходить, да? Celestial, Frozen, Shocked, Rainbow, да. Він нуль п'ятдесят шість кіла, в ньому навіть і кілограму немає, навіть кілограму немає, ти розумієш це? І він стоїть вже три лями просто. Просто з нічого три мільйони. Ну, це прям обалдеть, прям прикольна штука, такий невеликий мемчик. І, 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 і. Опа, а що це у мене з нектаріном? Що це таке стрельнуло? <laughs> Почекай. А ну, поливаючка. Давай підлиємо. Наскільки воно великим буде? Мені цікаво от саме. Я ж думав, воно ось таке манюсіньке буде, а воно прям диви, яке вибухло. <laughs> Обалдеть! Це жесть. Ні, ну це прям прикольно. Я думав, воно буде, ну, кущиком, я ж кажу, а воно прям по висоті, як манго навіть, які в мене вже давно ростуть. Бо як ти бачиш, в цілому, ось, ти посадив дерево, поняв? Ну, це принаймні працює з манго сто відсотків. Типу, я коли їх тільки-тільки посадив, воно було маленьке, воно було як вообще кущі якісь, поняв? А зараз уже диви, які вимахали, це просто жесть. Так що це прям прикольно. І нектарін, ось, обалдеть, який у мене виріс. Це чітко. Мені це подобається. Даже дощ пішов. І оновилися всякі різні тут приколи, але самотолкового то нема нічого, да? Зараз ми ще провіримо тут. Гіршопчик. І... Ну, Advanced поливайка, давай заберемо. І в цілому все. В цілому більше нічого такого і немає. Ну, добренько, добренько. Та й в мене виходить все таке. З нового поняв. Я й все розказав якось уже. <laughs> Я потім оце хіба що сюди, де кавуни, після того, як вони... Ну, я постараюсь так, щоб воно все вже було в блискавці, поняв? І я поставлю таку цікаву поливайку, новеньку. Ось вона, Honey Sprinkler, поняв? Вона, правда, я так розру... зрозумів. Да, вона прям невелика. Коротше, оця штука, ця Honey Sprinkler, вона коли працює, вона обкидує, ну, понятне діло, твої фрукти медом, і е, від цього фрукт збільшує свою ціну на три від початкової вартості, поняв? Тобто, якщо обичний фрукт коштував там тридцять тисяч, то під оцим ефектом буде, получається, дев'яносто тисяч. І як саме працюють оці всі ефекти? Тобто, ми беремо ось фрукт, він коштує тридцять тисяч, да? А, Shocked ефект, він множить це число, получається, на сто. Поняв? І якщо взяти оцей Pollinated... А, ні, почекай, це Pollinated дає ікс три до вартості, а е, мед він дає ікс вісім начебто. Да, я, я трошечки переплутав. Але не суть. Типу, якщо ось Shocked зробив ікс сто, да, то він уже там коштує скільки там, триста тисяч нехай, да, чи три мільйона, я не знаю. То, виходить, під ефектом оцим Pollinated, поняв, він, ну, оці три мільйони, вони не будуть множитись на три. Це працює так, що е, кожен оцей ефект, він множиться не на ту суму, яку вже отримує фрукт, да, під бафами, а кожен ефект множиться тільки на початкову вартість, тільки на початкову ціну. І потім, ну, це все додається, як логічно. Тобто, що я маю на увазі? Формула цієї штуки виходить така. Ось тридцять тисяч – це початкова ціна, поняв? Ми ставимо знак множення, бо це треба помножити, і потім в дужках значення того, наскільки треба помножити. Тобто, получається, Shocked це в нас сто там, поняв, плюс е, три від Pollinated, плюс вісім нехай від меду, поняв? Тобто, получається, треба помножити сто тридцять вісім на тридцять тисяч, і тоді ти отримаєш уже е, вартість кінцеву свого фрукту. Ми це плюс-мінус в цілому можемо навіть зараз перепровірити з якимось там фруктом. А як же ж я перепровірю, якщо я не знаю початкову вартість? <laughs> Не знаю, ну, в общем-то, ти поняв, в чому прикол. Тому в цілому так можна вираховувати просто, який краще тобі фрукт посадити, да? І, Получається, для того, щоб фармити гроші. На який краще потратити там е, майстер поливайку, знаєш, а на який там обичну годлі. Тобто такі типу приколи. От, так що в цілому, в принципі, такі от справи. Все показав, все розказав. Не знаю, по косметиці, ну, мені прям поки що подобається мій садок. Типу, все, що я хотів би, от зараз, що мені прям не вистачає, мені не вистачає відкрити flower паки, поняв? І, ну, трошечки всадити сюди пару рослинок цікавих, щоб воно було гарненько. І оці ось тут, ну, тако скажем, дирки, да? Я б їх закрив би стінами, щоб воно, ну, трошки наче цікавіше виглядало б. Тоді так, на мою думку. От, так що таке. В принципі, на цьому в мене все. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Не забувайте підписуватись на канал, а також не забувайте залітати в Телеграм, бо зараз там розіграш на п'ятнадцять тисяч робуксів. Цілих п'ятнадцять тисяч робуксів. Умови супер прості, просто підписатися на мій телеграм-канал, а також на телеграм-канал Сані та Дензо. І все. І просто нажати одну кнопочку «Беру участь». Халява? Халява. Ну а на цьому в мене все. Всім файного настрою і всім па-па.